Мої шанування на каналі Еспресо ТВ у прямому ефірі програма «Щоденна репортажі та розслідування». В ній ми висвітлюємо та аналізуємо усі події та тенденції, які стосуються проведення антитерористичної операції на сході нашої країни. Цивільний лайнер Боїнг сім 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 малазійських авіаліній, який виконував рейс Амстердам-Куала-Лумпур, було збито терористами за допомогою зенітно-ракетного комплексу «Бук» в районі міст Торез та Сніжне на Донеччині. Загинуло двісті дев'яносто п'ять пасажирів та членів екіпажу. Про цю трагічну новину останніх годин, а також не тільки про неї, у нашому традиційному огляді основних подій на театрі військових дій на Сході.
Вот так вот весело в городе Гуково, ребята.
Пошла, давай.
Давай, yes.
Вчора близько тринадцятої години терористи з переносного зенітного ракетного комплексу пошкодили наш літак Су двадцять п'ять, який виконував бойове завдання. Льотчику вдалося вивести літак у безпечний район та успішно здійснити вимушену посадку. Пілот не постраждав, літак має незначні пошкодження і зараз він відновлюється. шістнадцятого липня близько дев'ятнадцятої нуль нуль з боку Росії здійснено чергову провокацію.
Військовий літак Збройних сил Російської Федерації завдав ракетного удару по літаку Су двадцять п'ять Збройних сил України, який виконував завдання на території України. Наш літак був збитий, льотчик катапультувався та був евакуйований в безпечне місце підрозділами Збройних сил України. Льотчик цілий, поранень немає. Обстріли позицій прикордонників та сил АТО часто ведуться з території Російської Федерації. Так, наші позиції на цій ділянці були обстріляні артилерією з боку російського населеного пункту Куйбишеве. Терористи нарощують угрупування сил та засобів на нашій території, в тому числі у їх складі зафіксовані групи військовослужбовців у формі Збройних сил Р Ф без знаків розпізнавання. Триває передислокація підрозділів Російської Федерації до державного кордону України практично на усіх його ділянках. Учора ми повідомляли про перетин кордону України п'яти установок «Град» та БТРів. До вашої уваги відео, що підтверджує цей факт порушення кордону. Поле соняшника, на якому зафіксовані підготовлені позиції для ведення вогню з установок «Град». Це відбитки від коліс установок. Це, бачите, під'їзна дорога і місця, де розташовувалися ці установки. Червоне – це залишки від е, зарядів для установки «Град», які відстрілюються під час е, запуску ракет. Вони мають маркування, яке відповідає е, зарядам, що виробляються на території Російської Федерації. Бойовики настільки торопилися, що не встигли прибрати за собою всі сліди, проте їхній трактор, який на тому боці, якраз заорує місця проходження цих машин, щоб не було ніяких слідів. Проте сліди є, і вони у нас зафіксовані. Це явний приклад того, що Російська Федерація бере участь у підтримці бойовиків на сході нашої країни.
Только что вот смотрю, вон сбили самолет, он падает вниз, упал. Вот туда, где прогресс.
Ладно, все, солнышко.
Да вот мы вышли, вон, вон, видишь, вон осколки еще летят, вон черные.
Угу. Да.
Что-то что-то бахнуло, да вон еще падает. Вон, смотри, черный дым за терриконом, где прогресс. Так там пол, пол самолета падало.
Самолет, самолет, нет. Ну это значит, наверное, и летчик же погиб. Конечно.
Да, да, да.
Три без два.
Отже, останнє відео у нашому огляді – це і було відео з місця трагедії. Нагадаю, малазійський лайнер Boeing сімсот сімдесят сім було збито терористами зенітно-ракетним комплексом «Бук» сьогодні о другій половині дня. І це, без сумніву, найголовніша, найтрагічніша новина не тільки дня сьогоднішнього, а, напевне, усього цього останнього періоду, який ми переживаємо тут, по суті, в стані війни. У мережі з'явилися фото з місця падіння літака. Давайте покажемо їх. Це фотографії. Я хочу, до речі, презентувати нашого гостя, радник міністра оборони Олександр Данилюк. Добрий вечір. Ми сьогодні будемо говорити про це.
Такий собі не дуже добрий, вітаю вас.
Це фотографії з місця падіння малазійського авіалайнера, елемент фюзела... фюзеляжа лайнера малазійських авіаліній Boeing сімсот сімдесят сім. Так само є інші фотографії, які демонструють інші фрагменти літака. Давайте покажемо. Ось це місцеві мешканці з навколишніх сіл, можливо, займаються, ну, не можна тут сказати, або можна мародерством, ну, принаймні якимось чином з цими уламками якимось чином працюють або щось роблять, або розтаскують на металобрухт. Ось фрагмент фюзеляжу, де чітко видно прапор Малайзії. Так само, давайте подивимося ще, відомо, що знайшли документи громадян, громадян Нідерландів. Зокрема, якщо є ця фотографія, давайте її також покажемо. Це фрагменти літака, які розкидані в районі навколишніх сіл Сніжне та Торез, це міста найбільші. А документи давайте покажемо. От це паспорт громадянки Нідерландів, яка, яку вже можна ідентифікувати. Місцеві мешканці розповідають, що багато тіл загиблих у цьому районі в радіусі там десяти-п'ятнадцяти кілометрів. Отже, яка позиція Міністерства оборони щодо цього трагічного інциденту, пане Олександре?
Ну, власне, в нас на сьогоднішній день немає доказів того, що це була саме система БУК. А скоріше, основною версією розглядається, що, як і попередні дні, були використані системи протиповітряної оборони Російської Федерації, їхні радіолокаційні системи, які перебувають на території Російської Федерації. Чому? Тому що літак проходив на достатньо великій висоті, це десять шістсот, тобто, по суті, десять тисяч шістсот метрів.
десять тисяч шістсот метрів, більше десяти кілометрів.
Так, звичайно. Тобто це, ну, майже стеля для такого літака, на який він проходив. І ми впевнені, що це основна причина застосування російських П П О, так само, як це було зроблено декілька днів тому, коли наш військово-транспортний літак, як ви пам'ятаєте, був збитий, і декілька членів екіпажу загинуло, декілька потрапили в полон. А чому? Тому що, як ми знаємо, ті е, військовослужбовці Збройних сил України, які зараз тримають кордон, вони дуже часто не мають можливості отримати харчі, їжу, медикаменти в інший спосіб, аніж через транспортну авіацію. Тому е, переконаний, що росіяни вирішили, що це військово-транспортний літак, і вирішили його в зв'язку з цим збити для того, щоб не дати можливість довести боєприпаси, медикаменти, їжу, інше для наших військовослужбовців, які там знаходяться на кордонах зараз.
Цю версію, цю версію підтверджують і повідомлення у мережі від одного з ватажків терористів Ігоря Гіркіна-Стрілкова. Давайте покажемо скріншот з його аккаунту, яким він активно користується і е, інформує про хід своїх терористичних дій. Можна процитувати сьогоднішній, сьогодні він писав, що в районі Тореза только что сбили самолет Ан двадцать шесть, валяется где-то за шахтой «Прогресс», предупреждали же не летать в нашем небе. А вот и видео, подтвержденное, под, подтверждение очередного птичкопада. Птичка упала за террикон, жилой сектор не зацепило, мирные люди не пострадали. По суті, це визнання того, що терористи відкривши вогонь по літаку, думали, що вони збивають український військово-транспортний літак Ан двадцять шість або якийсь інший.
Або Іл сімдесят шість, який нібито там проходив в цей час.
Як можна розцінити ці повідомлення?
А, ну, це фактично визнання того, що конфлікт, який на сьогоднішній день відбувається на території України, це не якась локальна прикордонна сутичка України і Росії. Тобто Росія, насправді, з країни, яка підтримує терористів, сама перетворилася в країну терориста. І, на жаль, треба визнати, що найбільшою терористичною організацією в світі є не Аль-Каїда, а, власне, кремлівська компанія друзів Путіна. Очевидно, що після того, що трапилося, дуже важко буде нашим партнерам в Європейському Союзі, в Сполучених Штатах, взагалі всьому цивілізованому світу говорити про те, що Україна має залишатися сам на сам з цим глобальним викликом. І так само після цього можна сміливо говорити про те, що інші погрози, які надходили з боку російських терористів, вони теж, ну, цілком реально можуть бути здійснені. Я маю на увазі погрози, які були озвучені представниками одного з терористичних бандформувань Руської православної армії і Руським освободительним фронтом щодо того, що вони планують здійснювати теракти проти мирного населення в Україні, зокрема закладати бомби на дискотеках там і тому подібне. А крім того, є серйозна загроза для мешканців регіону і е, для глобальної безпеки, тому що ми пам'ятаємо, що через територію, яка контролюється терористами, проходить найбільший в Європі аміакопровод. І е, можна тільки е, сподіватися, що всі погрози, які були щодо підриву цього аміакопроводу з боку терористів, не будуть здійснені, тому що катастрофа екологічна, яка може бути результатом такого підриву, ну це щонайменше знелюднення взагалі всієї зони антитерористичної операції і серйозні проблеми для всього європейського континенту.
Останніми годинами чи хвилинами інформація щодо подробиць цієї трагедії каналами світових медіа надходить у режимі онлайн. Офіційний представник Вашингтону, джерело сі ен ен, якому, напевно, варто довіряти, повідомило, що за даними супутників Агентства національної безпеки США, Пентагону та Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів, пуск ракети, яка вразила Боїнг малазійських авіаліній сім сім сім, було здійснено з території Російської Федерації. Це останнє оновлення, яке було, напевно, буде ще. Так само українські військові, знову ж таки, з посиланням на радника міністра внутрішніх справ, ця інформація розповсюджується, повідомляють про те, що зафіксували так само старт цієї ракети. В той же час офіційна позиція Д Н Р, озвучена Бородаєм, одним з політичних ватажків терористів, в тому, що Не вони влучали в літак, вони не мають зброї, яка б могла вразити на десяти тисячах кілометрів. І пропагандистські ресурси на кшталт Life News вже розповсюджують інформацію, що нібито це українська авіація влучила в літак. Що відомо про активність українських повітряних сил в цьому районі?
Ну, власне, українська сторона не застосовувала протиповітряну оборону і не вступала в сутички з літаками, військовими літаками Російської Федерації, які щодня, в тому числі п'ять разів сьогодні, порушують повітряний простір України. Тобто ми не реагували на ці провокації, так само, як не наносили удари по позиціям реактивної артилерії на території Росії. Зрозуміло чому, тому що, на, на жаль, на сьогоднішній день ми не зацікавлені в тому, щоб Росія мала право заявити про те, що вторгнення, інтервенція повномасштабна в Україну – це захист від агресії з боку українських збройних сил. Тому, якщо це пояснити простіше, ми не рухали останні дні ані бойові вертольоти, ані бойові літаки. Ну, жодних підстав говорити про те, що Україна змінила цю позицію і нанесла удар по транспортному, по пасажирському літаку немає. В той же час ми знаємо, що російська сторона послідовно, особливо впродовж останніх днів, наносить удари по українським літакам, в тому числі і військово-транспортним, як зі свого боку, так і з боку окупованої фактично на сьогоднішній день території.
На ваш погляд, ця історія, вона викликає у нас спогади або аналогії з подіями минулого, тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік, коли радянські, радянське П П О збило південно-корейський Боїнг. Це сталося у розпал гарячої, холодної війни, яка ледь не стала гарячою. Зараз у нас гаряча війна. Чи може це призвести цей інцидент до певної зміни подій, якоїсь зміни кардинальної на театрі військових дій на Сході? Відомо, що президент, голова ер ен бе о сьогодні зібрав і до сих пір проводить ер ен бе о, і там приймаються важливі рішення. Які, що може бути, чого можна очікувати?
Ну, власне, хотілося би все ж таки отримати нарешті належну підтримку Україні, яка сьогодні на, наодинці протистоїть цій терористичній загрозі з боку достатньо потужної в мілітарному сенсі Російської Федерації. Тому, можливо, цей випадок примусить не лише керманичів Сполучених Штатів, але й керівників держав, що входять до Європейського Союзу, усвідомити, що, на превеликий жаль, російську агресію уникнути не вдасться, і всілякі дипломатичні розшаркування з Володимиром Путіним на прийомах, на зустрічах на футболі, вони позбавлені будь-якого сенсу. Росія перейшла межу, а Росія становить загрозу для глобальної світової безпеки і, безперечно, на сьогоднішній день це виклик всьому світу, а не лише Україні. І це повинні зрозуміти в першу чергу громадяни цих країн і тиснути на свої національні уряди для того, щоб, ще раз хочу сказати, цей фронт, східний антитерористичний фронт, він не був суто українським.
Ще раз процитую вислів президента, Верховного головнокомандувача Порошенка на сьогоднішньому ер ен бе о. Ми змінюємо тактику, яка дозволить нам якісно діяти в умовах безпосереднього залучення Збройних сил іноземних держав у множині. Що цікаво мав на увазі Петро Порошенко, коли говорив про іноземні держави? Очевидно, що іноземна одна держава точно е, залучені її збройні сили до, е, до конфлікту на нашій території. І е, доказ цьому, давайте ще раз покажемо, це обстріл е, реактивними системами залпового вогню «Град» позицій е, українських е, збройних сил на кордоні, який було здійснено з російської території у районі селища Гукове на кордоні. Ми показували і вже сьогодні це відео, не тільки ми, багато було цього відео у мережі, усіма інформаційними каналами. Давайте покажемо ще слайди, які демонструють те, що саме з території Російської Федерації було здійснено обстріл ер ес зе о «Град» українських позицій у прикордонній смузі. Ось, ось населений пункт Гуково, місце пуску ракет, а оця позиція оператора з місцевих мешканців, які знімали цей, цей відеоролик. Давайте ще раз нагадаємо, як це було, як російський «Град» з території Росії веде вогонь по українським силам АТО на українській території. Як це розцінити, пане Олександре?
Ну, це розцінити як військову агресію проти України, яка продовжується насправді з моменту вторгнення російських військ на територію Криму. Це продовження Відвертого злочину проти миру, тому що це є агресивна війна, нічим абсолютно не виправдана. І очевидно, що це війна неконвенційна. На превеликий жаль, Росія не діє у відповідності до міжнародних правил ведення війни. Не тільки з точки зору її ініціації, але й з точки зору того, як вони її ведуть. Тобто на сьогоднішній день, очевидно, ми маємо, можливо, перший в історії конфлікт, коли настільки велика держава, як Російська Федерація, фактично застосовує свої військові сили, свої збройні сили, найманців для ведення терористичної війни. Це серйозна проблема, тому що ми розуміємо, що Росія і так є достатньо потужною у мілітарному сенсі державою, а враховуючи те, що вона не обмежує себе жодними правилами, це серйозний виклик для України сьогодні.
У продовження нашої програми пропоную подивитися другий сюжет нашого спеціального кореспондента Михайла Штекеля з зони бойових дій. Мені режисери говорять про те, що ми покажемо його трошечки пізніше. Наразі ефірний час у нас вичерпано. І ми дякуємо Олександру Данилюку за те, що був з нами сьогодні у гостях.
Прошу.
Залишайтеся на Еспресо і надалі. І буде ще цікавіше. До побачення. До завтра.